Вітання! Черговий раз знаходжуся на пошуках. Звісно, по Першій світовій маю чергову знахідку. Буду показувати, що в мене трапилось. Попередній сигнал, ось ямка. Ось сигнал був цікавий. Ось такі у Першу світову війну літали тут, тут осколки шрапнельника, як бачите. Ну і звісно, був у мене черговий сигнал. Я також це сприйняв як осколок. Будемо дивитися разом. Ось така, друзі, знахідка. Ножни, так звані, до штик ножа Манліхер. Перша світова. Наразі це вже не є часта знахідка на сьогоднішній день. Трішки вігнуто, так як вона верхова, но приємна знахідка. На сьогоднішній день це вже рідкість. Звісно, ми продовжуємо наші пошуки. Дивлюся пошуківців в мережі, вони кажуть, що якщо знайшов цю знахідку, то коп вже вдався. Буду показувати. Верхова знахідка сокира. Радянська сокира. Ну що ж, сигналів на даний момент не так і вже багато. В основному тут на даному місці трапляються осколки снарядів. Досить дрібні. Ну і звісно я включився, так як, так як в мене знахідка пролунав сигнал, схожий на гільзу. І будемо дивитися зараз разом.
Ось так випало, думав, що це від радянської пляшки. Корок так. А виявилося, що це є, як бачите, як бачите, погнута кришка з люльки. Ось вона така є завіс. Ось завіс, як бачите, тут є така закривати. Ось так показує, як випало. Ось я її так, як кажуть, обстукав. Ось такий зверху візерунок. Вона би ще й відкрилася. Можливо, навіть і відкриється, якби не ось ця сторона загнута. Ну ось така період, звісно, що Австрія рання. Ось така гарна річ. Ну, я, звісно, продзвонюю ямку. Ось ця кришка. Швидше за все, що тут була загублена ціла люлька. Ось я поклав кришку. І у мене є такий же самий сигнал, схожий на корок. Це точно деталі з люльки, так як вона частково була дерев'яна. І будемо копати. Ще повинна бути якась деталь від цієї люльки. Так і є, друзі. Деталь від цієї люльки. Це так званий, схоже, що це так званий мундштук. Далі йшло дерев'яна. Так, дивимося. Ось так. Зараз покладу на лопату. Ось кришка люльки. Ну і це так званий мундштук. Ось так воно разом якось воно з'єднувалося. Ось така Гарна знахідка. На жаль, ось в такому стані, у якому є. Ось такий молоток загублений свого часу. Звісно, часи радянські. Десь я бачив тут клейма. Ось зараз спробую показати щось. Ось такий молоток. Знахідка, звісно, чудова. І так, черговий раз включився, так як маю знахідку. Звісно, як завжди, дивимося разом. Показую сигнал. Сигнал був досить низький. Він в мене звучить як радянська монета. Наразі не знаю, що будемо дивитися разом. Сигнал досить низький. Треба мити, друзі. Так як із цієї ямки ще є сигнал. Такий самий низький. Так, і схоже, що я знайшов ще детальку від цієї знахідки, що показував. Ось така вона дрібненька. Звісно, я зараз буду мити. Ми подивимося, що це таке є. Чому відламав, так як досить коріння, як бачите, прийшлось виробувати. На жаль, на жаль. Що ж, будемо її мити, цю знахідку. Вона в позолоті була, як бачите. На жаль, я відламав частинку. Ще би так помити, щоб не відламати чогось більшого. Навіть не знаю, що це є, за метал такий ледве-ледве. Схоже, що це є пушка.
Гарна річ. Ось така ліва сторона. Ох, почало патина змиватися, на жаль. Так, я зараз цю покладу збоку і помию ще цю меншу деталь. Так, схоже, що воно було. Схоже, що воно вже було поламане до мене. Набагато, дуже багато деталей бракує. Ось така, друзі, річ. Класна. Ну, що маємо, то маємо, на жаль, в такому стані. Так, я так ходжу по окопах, зайшов в зруб неподалік місця, де я зупинився. Звісно, включився так, як в мене був сигнал. Насправді тут сигнали одна гільза, настріл так званий. І був у мене черговий сигнал. Бачу, що це є кругла монета. Звісно, показує так, як вона випала у патині. За розміром це є три крейцера. Австрійська імперія. Ось така монета. Звісно, я її зараз помию, так як маю чим. Так, дивимося на цю монетку. Приємно підняти таку монетку. Так, ось так. Це є три крейцера, тисяча вісімсотий рік. Ось така монета. Гарний підйом. Приємна знахідка.
Так, у нас почався дощ. Звісно, ми вже збираємось, так як дощ передавали затяжний. Ну і ми зібралися на базу, звідки ми будемо вирушати додому. Роман, як кажуть, також контент сьогодні зробив. Будемо показувати ось таких чотири гудзика. Будемо дивитися, це номерні. Ось так виглядає. тридцятий піхотний полк по Першій світовій, Австрія. Вони всі такі номерні є. Всі, всі тридцяті. Ось показую. Чотири гудзика тридцятки. Ну і, звісно, ось така, ось така пряга, як бачите. На сьогоднішній день це вже рідкість однозначно. Ось такий стан. Ну що ж, на цій ноті ми вже сьогодні завершуємо. Дякую всім за увагу і, звісно, всім мирного неба.